Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Ожинове мишеня написав Меттью Грімсдейл, намалював Тоні Лінселл. Мишенятко обожнювало свою хатинку у селі. Вона була теплою, затишною і підходящого розміру. Та найбільше мишеняткові подобалося, що поруч у садочку росте величезний ожиновий кущ. І щоліта мишенятко ласувало стиглими соковитими ягідками. Ням-ням-ням-ням-ням. Як добре, що я маю ожиновий кущик. Одного літа ягідки на мишенятковому кущику вродили набагато соковитішими і більшими, ніж зазвичай. Воно почало збирати їх до кошика, і якраз коли в гості завітав горобець, мишенятко було вже втомлене і розпашіле. Ох, яка гарна в тебе ожина! А можна мені трішки почастуватися? Прощебетав горобець. Це моє, відповіло мишеня. Забирайся геть. Не треба бути таким грубим, сказала йому пташечка і полетіла собі далі. Мишеняткові лапки уже почали боліти від важкої роботи, коли він помітив білченя, яке притулилося до садової хвіртки. А можу я почастуватися твоєю соковитою ожиною? Запитало білченя. Якщо я тобі щось дам, то для мене залишиться менше, відповіло мишеня. Тож білочці довелося піти геть із пустими лапами. Мишенятко якраз зупинилося перепочити, коли поруч через травичку стрибала кроличка. Ох, ця ожина виглядає такою апетитною, сказала кроличка. Вона такою і є, відповіло мишеня, і я збираюся з'їсти усю до останньої ягідки. О, тоді тобі, напевно, буде недобре, сказала кроличка і пострибала собі геть. Сонечко гаряче припікало, і мишенятко геть розморилося. Воно й не щулося, як задрімало. Мишенятко навіть не підозрювало, що хтось за ним підглядає. Це був пан Лис. Коли він помітив, що мишеня заснуло, то прокрався крізь його хвірточку, підкрався ближче і ближче, аж доки не схопив мишенятковий кошик. І тоді тихесенько подався собі геть. Ішов, ішов, аж хрусь наступив на гілочку. Мишенятко відразу прокинулося.
Ей, та це ж мої ягідки, це моя ожинка, пропищало воно. Ха, ти занадто малий, щоб мене зупинити, відповів йому пан Фокс і загиготів. Це буде чудовий підвечірок для мене до чаю. Мишенятко не здивувалося, що жоден із його лісових друзів того дня не попередив його про пана Лиса. Зрештою, подумало воно, чому вони повинні мені допомагати, якщо я не поділився із ними ожинкою? А тоді трапилася якась чудасія. На голову лиса упав жолудь. Бум! І ще один. Бум! І ще, і ще, і ще. Бум-бум-бум-бум-бум. Пан Лис упустив кошик із ожиною і дременув геть так швидко, як тільки міг. Мишенятко задерло голову, щоб побачити, звідки це падають жолуді. І кого б ви думали, воно побачило на старому дубі? Звісно, білочку і горобця. А кроличка стояла біля хвірточки. Ми не могли дозволити пану Лису покрасти твою ожину, сказала білочка. Навіть якщо ти не хотів поділитися із нами ожиновими ягідками, додав горобець. Мишенятко було присоромлене. А тоді воно зненацька дещо надумало. Того пообіддя мишенятко усіх запросило на ожиновий бенкет. Воно працювало весь день, щоб усе підготувати. Там був ожиновий сік, щоб освіжитися, ожинове варення, ожинове желе, ожинові пироги і багато-багато ожинових тістечок. Всі звірята казали, що це було надзвичайно смачно. Можливо, сказало мишенятко, ожина смакує краще, якщо нею поділитися.